Я попросила, говорю: Никита, не ходи в школу, потому что где-то там вдалеке бомбят. Потом тихо-тихо. Он маялся, маялся: мама, можно на улицу, можно на улицу? Я говорю: ну ладно, иди. Ничего, даже вдалеке не было никаких-то отдаленных там. Резко так слышу, стекла посыпались, такой грохот. Я выскакиваю в подъезд, все в дыму. Стекол нету, смотрю, люди забегают, я кричу: Никита, Никита, нема, нема моего ребенка. А он на карачках дополз, встал, за перилу держится, смотрю, он хромает. Я говорю, что такое? Я думала, чи ногу подвернул, чи шо. Подходит он ко мне, я смотрю, у него курточка пробита, теплый свитер осколком и две водолазки. Скорую вызвали, вот отвезли. Ну, врачи говорили, придется заново учиться ходить. Он же ж вообще, он ему даже больно было лежать. И у него этот страх или испуг. Он до сих пор, он приехал, вот надо же психолог с ним, вот у нас психологи есть. Он лежит, вот так засыпает и вот так вот дергается. Я говорю: Никит, чего ты? А мне, говорит, снится, что на меня или машина едет, или вот тоже вот бомбят что-то, вот гупнет, ну так вот аж его. Как раз получается к нам, у нас трехэтажные дома, и в трехэтажный дом упал снаряд, крышу снесло и фасад дома одноподъездный.
Три.
Трех.
Три, три снаряда упало.
Ну, три снаряда это в тот дом, да. Вот. Прямое попадание в квартиру и два снаряда крышу сбило. Получается, сразу свет потух. Я быстрее бежать в кладовку, у нас кладовка, я на третьем этаже живу. В кладовку захожу, только я захожу в кладовку, и паду, получается, к нам в крышу падает снаряд, но он не разорвался. Это, это что повезло, что он не разорвался, потому что там бы меня и накрыло этими плитами. Короче, жуть. А потом мамка позвонила в Киев, полковник вот этот, который нам предоставлял медикаменты, вот это все. Говорит, вы можете забрать, вывезти? Он говорит, ну постараемся. Приехали военные, забрали нас. Вообще вот говорят, вот за кого я? Я за мир. Абы не трогали. Хай едут там к себе дерутся. Кто затеял эту войну, пусть едут туда дерутся.
Так могли бы на какое-нибудь поле, ну, такое великанское, пойти и там уже перестрелку сделали.
Автор відео Микита Шулягін та, та Яна Сєдова, журналістка та волонтерка, які, власне, допомагали знімати, робили цю відеоісторію. Сьогодні з нами в студії ми маємо змогу з ними поспілкуватися. Отже, як зараз почувається Нікіта, хлопець, якого поранили просто На- Практично на очах матері. Ви знаєте?
Ну, меня тоже Никита зовут, я с ним не списывался с тех пор уже, как вот последняя поездка была. Один раз только переписались, и я узнал, что у ребят не хватает настольных игр. Там, где они живут, они э, в месте для беженцев.
А чого не хватает?
Настольные игры.
Угу.
Просто вот скучно, и они сидят, строят какие-то там э, игрушечные замки из бумаги, и больше нечего делать. И так вот дни проходят. Я говорю: ребята, что вы, ну, чем вообще занимаетесь? Ну, говорит, там просто можем там бегать, там в кача поиграть, и все. Я говорю: так может, вам какие-то развивающие игры? И вот один раз только связались с ребятами, отправили им одну игру, и, и на этом контакта больше не было. Я просто не ездил, я редко езжу в э, зоны э, АТО или беженцев посещать. Вот Яна часто ездит. А, но, э, слава богу, ну, он один из тех, кто пострадал не, несерьезно. То есть ну, живет, иногда кошмары какие-то его тревожат во сне, но э, семья и ребята заботятся о нем хорошо, ну, слава богу.
А де вони живуть саме зараз? Не знаю.
Последний раз Краматорск.
Да.
Угу. А чому ви сказали, що не часто їздите в АТО? А чому ви вирішили того разу поїхати?
Угу. А, тому що треба було знімати відео. Я їду тоді, коли треба познімати якийсь сюжет, коли є якісь... Немає інформації, ну і просять, можеш з'їздити? Я говорю, ну добре, можу. І зазвичай, якщо це поїздка на вихідних планується, то мені не складно, ну, поїхати і вихідні використати.
А, Яна Сєдова, mm-hmm. волонтерка і журналістка, скажіть, будь ласка, а от які у вас, коли ви востаннє їздили в АТО, які у вас враження склалися, а, які проблеми, що потрібно, що потрібно зараз робити, щоб щось змінити?
Ну, крайня моя поїздка була в сектор А. Це було кілька тижнів тому.
Угу.
І, ви знаєте, найголовніше, що люди кажуть, їхні потреби, так? От що вони хочуть, чого вони прагнуть.
Угу.
Це, звичайно, миру, це те, що вони хочуть. І у мене, чесно кажучи, є, як у журналіста, така, такий, як лакмусовий папірець, таке запитання до тих, хто там живе. В якій країні ви хочете жити? І ви знаєте, дуже рідко кажуть Україна, на жаль. Більшість каже, що я хочу жити в країні, в якій не стріляють. І це, мабуть, найголовніші потреби тих людей, які там зараз перебувають. Незалежно від того, чи це лінія фронту, чи це там трошки далі від лінії фронту. Вони всі хочуть жити в мирі. І хочу, щоб діти їхні ходили до шкіл, до садочків, тому що ми бачимо, як багато з них повиїжджало з таких населених пунктів, як Мар'їнка, Красногорівка. І вони фактично зараз не мають змоги повернутися, але якщо навіть повертаються, то там не працюють школи, і там фактично немає можливості дитині навчатися. І, і вони, звичайно, через це теж переймаються, переживають, тому що не знають, наскільки довго цей такий, знаєте, хиткий дуже мир. І, відповідно, чи, чи їм ще продовжувати бути в стані, в статусі переселенців, чи їм повертатися додому, але до чого повертатися вони не знають.
Ну, а от ми з вами розмовляли перед етером чи ефіром, і ви розповідали, що наміщається така тенденція, що люди, як тільки от перемир'я, намагаються відразу повертатися.
Є таке, так. Знаєте, взагалі, я, оскільки дуже багато в мене вже було поїздок і дуже багато я спілкувалася з цими людьми, нещодавно почула таку фразу від колеги, що люди миру ніколи не зрозуміють людей війни. Тобто ті люди, які перебувають там, під обстрілами, знову ж таки, не знаючи, що буде завтра, чи вони прокинуться живими, здоровими, чи щось з ними станеться з їхніми дітьми. Їхні проблеми, те, що їх бентежить і те, що їх турбує, ми тут не розуміємо, на жаль. І люди, багато хто з людей не розуміють. І, в принципі, коли розповідаєш про тих людей, які, яких навіть, знаєте, дуже важко вивести, вмовити їх виїхати. У нас був випадок, коли ми збиралися в одну з поїздок, і тоді почалися дуже сильні обстріли в Мар'їнці, в Красногорівці. І ми благали жінку з вісімнадцятилітнім хлопчиком, яка в той час сиділа у підвалі з мамою своєю, і з цим хлопцем, вони переховувалися в підвалі, ми вмовляли її виїхати. І вона ніби погодилася. До того, як ми перетнули цей кордон з зоною АТО, вона вже змінила свою думку, і вона сказала, що я не поїду, тому що ми, ми готові були навіть під, під обстріли за нею виїхати, взяти її звідти, з цього підвалу і вивезти.
То ви...
І вона відмовилася, тому що вона сказала, що, ви знаєте, як тільки я залишу Донецьку область, мого сина заберуть в армію і заберуть його воювати. І ніщо не могло її переконати в тому, щоб вона виїхала. Тобто, бачите, така тенденція, знаєте, що якщо у людини є ще де жити, навіть якщо навколо будуть стріляти, вона не залише своє житло. Якщо, якщо житла немає, то більше вірогідність того, що вона поїде. Але вони навіть коли їдуть, вони намагаються бути недалеко від свого дому, щоб провідувати ці руїни, нехай, але це їхній будинок був, так? І вони ніби, знаєте, ну цей зв'язок вони не можуть розірвати. І коли люди тут запитують, чого вони не виїжджають, чого вони живуть під тими обстрілами, хочеться сказати, що уявіть собі, що завтра чи за дві години вам треба все покинути і поїхати невідомо куди, невідомо до чого. І це їх дуже лякає. І лякає теж те, що навіть, навіть знають про волонтерів, вже довіряють волонтерам і, в принципі, мають постійний зв'язок з ними, багато вже місяців з одними тими самими групами волонтерів. І їм довіряють і ніби навіть можуть погодитися поїхати, куди їм запропонували, але вони ще переживають, що держава нічого їм там не дасть. Тобто вони будуть кинуті і не довіряють державі в цьому плані. Вони можуть довіряти волонтерам, але з приводу того, що може дати їм держава, в них велике дуже питання.
Нікіта, а от коли ви їздили в зону АТО і знімали ось, власне, родину, де прострілили хлоп, хлопця цього, можливо, ви поділитеся своїми враженнями, які не потрапили в цей сюжет, цей репортаж, що вас вразило?
Угу. Угу. Ну, от багато людей було таких, які е, не дуже хотіли відповідати на питання по причині того, що казали, а це ж в ефір не піде. Тобто ви тільки покажете тільки те, що треба, ну, там, проукраїнське, да, недовіра.
Тобто недовіра, недовіра взагалі до...
Але потім десь хвилина-дві вони почались, ну, більшість людей починає розговорюватись і каже ті речі, які вони там, ну, поза камерою готові розказати, а як тільки камера включається, вони зразу оп, недовіра. І от дійсно от багато речей, ну, яких от я не пускаю на монтаж, це ті речі, які це їхня позиція, яка обумовлена баченням російського телебачення. У них там немає якогось, ну, справжнього джерела українських якихось газет, що там відбувається, інтернету немає. Іноді не буває навіть доступу до електричества.
Тобто вони не довіряють Україні, українському уряду, я так розумію, і вони критикують його, і журналістам.
І журналістам також. Угу.
Угу.
Але ну, це їхня позиція, її теж треба показувати. Просто я не завжди це роблю, тому що наші відео направлені на те, щоб не, не тільки показати, що відбувається, але й також дати людям можливість та бажання вдохну, якось надихнути на те, щоб робити і, і надалі бути волонтерами. Тому що, ну, багато людей можуть після того, як побачать, з'їздять туди, ну, в них буде досить такий сильний струс може бути, коли вони дійсно побачать відношення народу до волонтерів, ну, до от, тих, хто приїжджає. От Яна багато пише статей, там видно, що вони можуть взяти допомогу і дуже багато висказати чогось неприємного.
Угу. Яна, а от вам як працюється, я вже запитав попередню волонтерку, після ухвалення закону про волонтерів, що змінилося для вас, як людини, яка їздить туди як волонтер?
<clears throat> Скоріше, це враження від того, що кажуть мої друзі-волонтери, скажімо так, тому що я <clears throat> маю акредитацію в, так, як журналіст.
Ага. Як журналіст.
<clears throat> І, в принципі, я, скажімо так, за іншою квотою можу туди їздити і працювати там. Є певні, звичайно, вимоги, можливо, вони дійсно потрібні. Але що стосується волонтерів, знаєте, така, така тенденція, що ніби їх починають обтяжувати якимись паперовими справами, які інколи не зовсім доречні. Чому? Тому що, наприклад, змушують робити листи, ну, окей, нехай це буде лист, в якому перераховано, який вантаж везе ця група, так? Але вони можуть на якомусь, проходячи якийсь блокпост, отримати таку вимогу: а покажіть своє посвідчення волонтера. Ну, ми знаємо, що немає такого, як такого посвідчення.
А хто його має видавати, посвідчення волонтера?
Так, ну, от в тому то і питання, що військовому, який стоїть і там зупиняє цей вантаж на блокпостах, вони військові, вони не розуміють, що немає такого папірця, немає такого.
Це ж... Тобто зараз почали вимогу вимагати...
Ну, були такі випадки.
Ага.
Окрім цього, мені от буквально цими днями я спілкувалася з людиною, яка живе в Макіївці, і їй, цій, цій людині повинні були допомогти доставити вантаж з Краматорська, гуманітарний вантаж. І вони в Курахово через блокпост так і не пройшли. Їх зупинили і сказали, що у вас немає певних папірців, немає документів. І, ну, знову ж таки, це цитата людини, з якою я спілкувалася, і військові сказали, що якщо ще раз ви приїдете до нас без цих документів, ми вас, по-перше, не пропустимо, по-друге, постріляємо вам колеса. Трошки відчувається, що жорсткіше стають оці стосунки, знаєте, між бійцями, які на блокпостах.
А з чим це пов'язано, на вашу думку? Це е, зверху?
Ви знаєте, це запитання, може, не, не зовсім до нас.
Чи це... Ну, ну от...
З чим це пов'язано? Ну, це, безперечно, пов'язано з тим, що намагаються ем, трохи контролювати оцей, знаєте, броунівський цей рух, який досить тривалий час не був контрольований.
Угу.
І, можливо, це якісь перестороги, ну, мають місце, окей. Але, з іншого боку, таке складається враження, що, ну, абсолютно не розуміють деякі чиновники або там депутати, хто, хто брав участь в розробці цього закону, вони трошечки не розуміють, що, наприклад, якщо ви вимагаєте від волонтерської групи привезти їм папірець, лист звернення від міськради, припустимо, або якогось там сільської ради, яка просить вас надати цю допомогу, а везете ви свій вантаж в Опитне чи в Піски, де немає сільради, і немає чиновників, і немає печаток, то де, вибачте, має волонтер брати ці всі папірці, де він має брати ці документи? Є трошки такий елемент безглуздя. Тобто не все враховано, звичайно, в цьому законі, безперечно, але все одно тенденція до того, щоб, щоб навантажити паперовими справами. І, знаєте, тут волонтери ще кажуть таке, що ми побоюємося, що це тільки початок, що щось далі буде ще, що нас будуть намагатись контролювати. І оцей контроль, ну, він точно тут, тут не допоможе робити добру справу.
Дякую дуже за те, що розповіли нам про труднощі, які з'являються у волонтерів. Над чим зараз хочете працювати?
Е, Зараз от через годину їдемо у наступну поїздку, е, знову в Мар'їнку.
Нікіта?
Е, Є, ну, там завжди є кому е, видавати набори продуктів. Тобто,
Це цивільний мер-, е,
е, циві-, ну, цивільні, так.
Ця група працює тільки з цивільними.
Так, так. Угу.
Дякую дуже за те, що прийшли до нас, розповіли, зокрема, про труднощі. Можливо, почують ті, хто міг би це розв'язати. Отже, нагадаю, Нікіта Шулягін, автор відео про дітей, яке ви щойно бачили, та Яна Сєдова, журналістка і волонтерка одночасно. Дякую дуже за те, що завітали нас.
Дякую.
Всього найкращого.
Дякую.